Всім привіт. Мені показали на карті, де знаходиться новий трейл. Ми його знайшли. От. І зараз будемо їхати перший спуск. Let's go. Ну тут от стара траса знаходиться. А це дорога на новий спуск. Ну, для мене. Для мене він новий. Бо я за нього не знав. А хлопці мені сказали на карті, що тут є трейл. От, у цьому місці. Я вам показую, як від підйомника заїжджати сюди, на цей трейл. Це дорога. Вже трохи уклон вниз іде, нахил. Мене вже починає розганяти. Так, отут от. Отут сюди, да. Я згадав, от він заїзд. Можна раз так пригнути. Тут такий дроп, типу плоскач. Раз. Так, і тут сюди, да. Тут сюди. Лівіше. Це перший спуск. Тут також сюди лівіше. От заїзд. Ну, тут такий. Отут різкий. Тут, короче, отрицалово такий різкий поворот. Раз. Потім. Так, я туди їду чи не туди? Так. Стоп. А, сюди я повертав. Точно я. Я тут просто піднімався, щоб запам'ятати сюди. Тут поворот на трейлі сюди. Тут немає ніяких контрів, немає ніяких упорів. Ти от просто їдеш. Отак от. Да. Далі. Тут сюди.
Тут сюди. Сюди. Я так понял, що сюди. Це от на фініш старої траси спускаєшся. От. Спускаєшся от. От сюди от спуск до озера. Так от тут мінімальна точка. Сама низька в цьому місці. От. І от прямо до спортивного озера. От. Он так і називається. Спортивне озеро. І от сюди спускаєшся до Голосіївського монастиря. От спуск. Отаке. Це перший спуск. Цей трейл для мене новий. Я за нього взагалі не знав. Мені сказали, на карті показали точку, і ми його знайшли. От. Трейлчик такий. Прикольний. Но контрів немає тут, немає контрнахилів, немає ніяких упорних полок. Кругом одне отрицалово, їдеш, такі кути. Ну, трошки така фрірайдна траса виходить, по фрірайду. Фрірайдна ДХшна траса, хоча вона досить гладка, тряски мінімум, коріння так мінімальна кількість. От. От так от.